Всім привіт! Ну що ж, щойно повернувся з магазину, одразу з двома покупочками. Тут у нас DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo. І, відповідно, зараз буде у нас розпаковочка. Я дуже хотів цю камеру, тому що я знімаю багато і хочеться, щоб це було ще й якісно. От, ну і плюс взяв собі ще AirPods, які в мене були, але зламались чомусь. От, я постійно в них бігаю, відповідно, такий як додатковий невеличкий подаруночок ще собі зробив. Ну і тут можете бачити ще просто, скажімо так, що це у нас? Карта пам'яті. От, тож зараз будемо розпаковувати оцю красу. І так, друзі, отака у нас краса. Беремо ножички і розпаковуємо. Так, акуратненько. Оп. Прикол був в тому, що у всій Варшаві не було в жодному магазині в наявності цієї камери. І це було трошки незрозуміло, тому що город величезний. Я був в декількох магазинах і там її не було. Тому треба було зачекати всього один день, поки вона приїде в магазин. Тобто треба було просто, щоб вона приїхала в магазин по замовленню. І так, що в нас тут є? У нас тут є ось така штучка, яку ми знімаємо. І в нас, по ідеї, має відкритись коробочка. Насправді, камеру я цю захотів випадково. Ну, як випадково? Несподівано, можна так сказати. Тому що я почав знімати влоги, плюс я розумію, що мені треба знімати уроки під навчання, і треба, щоб це було все якісно. І, звісно, iPhone хоч і знімає добре, але не знімає так, як це знімає, звісно, професійна камера. І так, витягуємо, і в нас тут одразу ось такий пакованчик. Давайте витягнемо також ось цю штучку і подивимося, що в нас тут ще. Так, тут якийсь QR-код, якась документація. Опа, наклеїчки. Я навіть не знав, що вони є в DJI. Я взагалі, насправді, там пару обзорів подивився, і то неуважно там, скажімо так, паралельно з роботою щось там дивився. Зрозумів, що камера топ за свої гроші, універсальна. І сторіс навіть можна знімати в Instagram. Так, ну що ж, давайте розпаковувати оцей пакованчик. Це тут так гарненько поставимо. Хоп. І будемо зараз розпаковувати цей пакованчик. Чесно кажучи, я сподіваюся, що вона буде заряджена, щоб я її взагалі ввімкнув одразу. Мені не прийшлось чекати, поки вона зарядиться. Оп. Так, тут у нас етикеточка така.
І розпаковуємо. Опа. Опа. Так, ну тут по порядку треба все доставати. Так, ну що ж, ось безпосередньо сама камерка. Так вона виглядає. Давайте її ввімкнемо. Так, ну, по-моєму, наскільки я розумію, то просто робимо отак. І вона увімкнулася. Давайте знімемо на камерку безпосередньо, як ми знімаємо цю штучку. Ой, кайф. Так. Що в нас тут по мовам? Чи є тут української? Немає. Вибираємо тоді англійську. Угу. Треба сканувати, ага, щоб завантажити додаток. Тут є додаток. Swipe left edge to enter playback. Ага, тобто тут у нас справа йде такий гайд. Зрозуміло. Оп, і все. І в нас іде зйомочка, друзі. Дивіться. І вона за мною ходить. Так, ну прикольно, прикольно. Так, взагалі дуже зручно в руці тримається. Ага, автофокус на вас. Так, дружок, сюди автофокус. Він на вас, дивіться. Він бачить, де тут ще камерка є. Так. Ну що ж, давайте йти далі. Я не знаю, як тут і що тут. Subject lost. Так. Угу. Окей. Exit. Ну, з цією історією треба буде розбиратись, тому що, ну, чесно кажучи, я тут нічого не розуміюсь і треба додати SD-карту. От, тому це вже буде після обзорчику. Поки що ми просто так робимо, оп, і все. І вона у нас вимкнулася. Так, що в нас іде до камери? Взагалі є варіант, де йде просто камера, але так як я креатор, звісно, я не брав просто камеру, я взяв одразу набір. Так, це, по-моєму, акумулятор, якщо я не помиляюсь, і його можна ось так от сюди оп, і відповідно таким чином вмикати і тримати безпосередньо саму камерку. Ага, ну заново почалося. Так, прикольно. Ну і отак він відповідно від'єднується. Оп, і все. Так.
Що ж, оп, треба так поставити. Отак от. Йдемо далі. Що в нас тут іще? У нас іде тут мікрофончик, такий гарненький, який можна, до речі, навіть підключати до телефону. Мікрофончики DJI – це взагалі тема. Класна штука. Так, далі у нас іде трипод. Трипод – це спеціальна така штука, щоб зручно камеру ставити безпосередньо на стіл. Тобто ми вмикаємо ось цю штуку і сюди вкручуємо цей трипод. Ну, з ним можна, звісно, ще й ходити, але прям взагалі такий, получається, ствол, палка. Але ось так ми гарненько робимо і ставимо. Ось, але це ще не все, тому що тут іде іще один чи акумулятор, чи я не знаю, що це, але він ось такий невеличкий. І якраз, дивіться, цей великий, да, його можна замість цього великого поставити маленький, і тоді буде зручно ходити з цим триподом. Тому що по факту, коли знімаєш, наприклад, влоги, то хочеться, щоб це було поменше, так, тому що без ось цієї штуки, по факту, ми сюди його не вставимо. Тут немає, відповідно, цієї різьби. Тому ось так закручуємо і так, ну ж, треба до кінця його вставити. Оп. Так, вставив до кінця. Так, щось він там запустився. Але я буду з цим потім розбиратись, тому що я не розумію в цьому всьому. Так, в нас є, виходить, ось така історія. Далі дивимось. Ну, це йде базова історія до мікрофончику. Давайте дістанемо, подивимось, що там у нас всередині. Під камеру. І, відповідно, під мікрофончик ось така штучка. Відповідно, з якої сторони? З ось цієї воно кріпиться. Отак. Оп. І отакий у нас мікрофончик. Так, що ще? У нас тут є ще ось така лінза. А, ні, це не лінза. Це у нас магнітик. Ось сюди. До речі, він такий дуже потужний магнітик. Так, і тут ще має бути лінза. Лінза ось така.
Це широкоугольна лінза. Так вона виглядає. І що ще? Тут у нас більш нічого немає. Ну, звісно, йде ще ось такий прикольний чехол. Але в нас є ще ось тут класна штука. Дивіться. Розпаковуємо. Опа. Це в нас чохол для того, щоб носити камеру. І він прикольний тим, що, по-перше, сюди можна поставити лінзу. І вона буде на магнітику триматись. Ось. Або можна її сюди поставити. Потім саму камеру. Сама камера, по факту, якщо я не помиляюсь, то вона ставиться так. Можу помилятись, звісно. Так, друзі, ну я не буду сам, напевно, тестувати. Потім покажу, напевно, як воно ставиться, щоб нічого не зламати тут. А то буде неприємно трошки. Так, треба вимкнути її. Оп. А, ну ось воно, коли вимкнено, то получається що? Получається, ми можемо її якось щось незрозуміло. Коротше, чехол йде. Треба розібратися, як з ним <laughs> користуватися, тому що я до кінця ще не зрозумів. От. Так що, така крута штука. Будемо тестити і, відповідно, далі вже покажу, як вона знімає. Треба трошки розібратись, і далі вже буде продовження цієї розпаковочки. Так, ну що, я начебто розібрався. Ось дивіться, такий тут fast-track. Точніше, face-track. <laughs> Fast-track — це в аеропорту. Так, ось так вводимо камеру, і вона прям за моїм лицем водить. Прикольно. І начебто мікрофончик теж має нормально працювати і має бути помітна різниця з минулим мікрофоном. Хоча, не знаю, можливо, звісно, в кімнаті воно буде незрозуміло, але тим не менш. Ось. На цій камері є ще функції фото, по-моєму, slow motion і так далі. От реально багато різних функцій по факту. Окрім того, що на неї можна знімати YouTube, можна знімати влоги, так ще й можна знімати навіть сторіс, тому що тут є вертикальний режим. Ось, і плюс є ще додаток, який завантажується на телефон, і відповідно з телефону, ну, конектиться відповідно з телефоном, і можна прям там майже миттєво скидувати всі файли. Звісно, будемо тестити, але якщо можна на камеру знімати ще й сторіс, ну це реально дуже круто. Тому що по факту тут є два варіанти, я дивився в обзорах, що можна просто перевернути екранчик в горизонтальне положення, а можна, типу, зробити ось так, і все. І, типу, камера знімає вертикально.
Ось. Ну і відповідно зараз я знімаю в 4К. Звісно, я там не налаштовував безпосередньо саму камеру, щоб там були якісь топові налаштування. Але, не знаю, напевно, вже є помітна різниця з тим же, наприклад, айфоном. Тож будемо дивитись і тестувати. Зараз хочу піти в заклад якийсь, просто повечеряти, скажімо так, відмітити цю покупочку. Тому що реально я якось в моменті загорівся цією камерою і думав, купляти, не купляти, але потім зрозумів, що буде день народження, будуть ще якісь подорожі, плюс в мене зараз йде запуск нового проекту, і там треба дуже багато знімати, і, звісно, якість відео і звуку дуже важлива. Тому це фактично, знаєте, не якась така, не якийсь такий пасив, типу, який забирає кошти, а навпаки, це актив, який мені навпаки буде дуже корисний в роботі, як експерта, який веде свій блог, так як безпосередньо автора курсу, який також записує ще й уроки. От тому будемо дивитись. Ну і плюс ще можна ж цю камеру напряму підключити до комп'ютера, і воно буде класно працювати. От, ну і відповідно також, бачите, камерка хоп, перебудовується, можна просто, якщо треба, тут натискаєш, і вона, відповідно, знімає вже все навколо. Така тут стабілізація. Ось. Ну що ж, що ми тут маємо? Давайте ще раз подивимось. Тут я розпакував карту пам'яті. Придбав я карту пам'яті, до речі, на 256 гігабайт. Ось, тому що на 512 вона була якось дорожча в 3 рази. І по факту на 256 вистачить з головою. Ось. Ну, тут у нас все зрозуміло. З чохолчиком ми ще розберемося, як ним користуватись. Ось. Ну і відповідно можемо ще розпакувати AirPods одразу на цю камерку, зробити розпаковочку та подивитись, наскільки воно буде прикольно порівняно з моїм айфоном. Так, давайте зробимо розпаковочку, буквально так швиденько. Тут в мене є триподик. Зараз подивимось, чи буде воно наводити фокус. Угу. А, там, здається, є налаштування. І, типу, якщо я хочу, щоб воно наводило, то треба ставити це в налаштуваннях, тому що просто воно наводити не буде самостійно. Давайте подивимось. Ну, якщо я просто ставлю руки. А, ну можна ось так зробити, таку розпаковочку швидесеньку. Ну, це AirPods просто другі, звичайні. У мене були такі ж самі, тільки в минулих, ну, старенькі були, але точно такі ж самі. Тут єдина різниця — це те, що, по-моєму, ця штука з'явилась. І плюс зарядка в мене була Lightning, а тут вже Type-C. Ось. Такі AirPods з $250.
Так, опа. І тут зриваємо. Опа. Так. Що тут у нас? Оп. Так. Ну, нічого незвичайного, скажімо так. До речі, прикол в тому, що я дізнався, що в AirPods можна не носити кейс з собою. Ну, типу, просто вдів наушники і, типу, там пішов бігати чи ще щось. Я дізнався це буквально рік тому. Після 2 чи 3 років носіння AirPods. Я завжди думав, що треба брати кейс з собою. О, клас. Новесенькі, гарнесенькі. Кайф. Так. Така красота. Ну і тут давайте подивимося, що у нас тут. Тут у нас шнурочок Type-C. Ну і різні насадочки. Ну, базова історія. Красота. Так що така от розпаковочка невеличка. Розпаковка з розпаковкою. Ось. Зараз підемо вечеряти, напевно, подивимось. Так, ну що, друзі, це просто якийсь капець, тому що я тільки но вийшов з квартири, заходжу, відкриваю камеру і, відповідно, мені каже, підключись, і тоді можна буде продовжити. Я починаю завантажувати додаток на свій телефон, а його не можна завантажити, тому що в Україні він недоступний. І щоб завантажити додаток DJI, мені прийшлось вийти зі свого iCloud, все знести, відповідно, зареєструвати новий iCloud, там довга процедура і так далі. В мене ще й телефон майже розрядився, вже розрядився. От, але я встиг все зробити і, відповідно, зараз вам записую це відео. Що ж, у нас тут можемо бачити дружину. І, відповідно, так, а як показати мені нашу їжу? <laughs> Воно не хоче показувати, тут стабілізація. Ага, ось так можу показати вам. Поки що не розібрався, взяли піцу, взяли дві пасти з креветками. От. Я щось трошки не розібрався ще, як показувати це все. Але ще буде багато часу, щоб це зробити. Тому зараз будемо відмічати покупочку. До речі, можете послухати, як працює мікрофон. Ми зараз в закладі італіянському, от, і відповідно тут люди поруч розмовляють, музика грає, тому можете взагалі оцінити якість того, як працює мікрофончик. Отож, смачного нам, будемо вечеряти.
Так, ну що, повечеряли, трошки так піднаївся, насправді. Так камера працює. Ну, стабілізація тут реально топова. До речі, напевно, зараз я знімаю без мікрофону. Це вам просто як для порівняння. Зараз я його вімкну і буде вам до після. І тепер от з мікрофоном можете почути, до речі, як працює просто без мікро ця камерка і як працює з мікрофоном, але я думаю, що різниця досить помітна. Ну і картинка виглядає досить класно. Так що такий от обзорчик. Так, ну що я можу сказати? Це реально крута покупка. Дуже класна камера. Я вже і панду познімав, <laughs> можливо, якісь ставочки навіть ставлю. От, тому кайф взагалі, ще й мікрофончик. Його можна і до телефону підключати, і до комп'ютеру. Єдиний мінус, який я зараз побачив, це те, що я ж буду на неї записувати уроки, але коли її підключаєш до OBS, OBS – це такий додаток на ПК, через який я її записую відповідно уроки, то коли її підключаєш напряму до OBS, то там найбільша і найкраща якість може бути це 1080. От, тому тут важливий момент тому, що для уроків треба буде окремо під'єднувати камеру, точніше навіть не так, треба просто буде знімати на камеру і потім просто під час монтажу вже з'єднувати два відео, тобто відео з камери і відео, відповідно, там презентація або ще чогось. Ось, тому це трошки незручно, але все одно, типу, зато буде якісно. В цілому можете бачити, яка класна картинка, і це без налаштувань. Це важливо враховувати, тому що я просто поставив 4К, а тут ще можна і ISO поставити, і там витримку, і так далі, купу різних моментів. З цим я ще буду розбиратись, щоб якість була ще краще, щоб картинка була ще крутіша. От, і в цілому побачите вже, як я розібрався в наступних відео. Тож, буду вдячний вам за лайки, за коментарі. Ось, тому що розвиваю канал, от, хочу знімати більше. В цілому, насправді, якщо б в Інстаграмі була можливість постити в сторіс все підряд, я б постив. А так як нема такої можливості, тому що просто охоплення впадуть в самий низ через там довгі відео і так далі. Раніше я колись постив такі сторіс, але раніше був інший час, тому зараз в інсті максимально коротенькі сторіс з максимально вижатими сенсами і так далі. А на YouTube вже довгий контент, де я зможу, скажімо так, нормально з вами комунікувати, показувати своє життя і так далі. Тож, дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, коментар для підтримки. Будь-який, взагалі будь-який. Мені буде просто дуже приємно. Дякую. Отакі от викрутаси. Да.
Угу. Ой, ой, ой. Няу. Ой. Ой. Ой, ти що? Ти що? Не треба так пугати підписників, панда. Ой. Ну все, на цьому закінчуємо.